На жаль, протягом останнього часу в нас продовжується тенденція до того, що не всі розуміють нашу політику і наше принципове ставлення до того, як має відбуватись митне оформлення. І сталося так, що в нас було розслідування неправомірних дій, грубого порушення процедури, яке мало ознаки корупційних дій. Я прошу пані Оксану прозвітувати про те, як пройшла перевірка.
Доброго дня, Юлия Леонидовна, Юрьевич. Я хочу доложить о результатах работы комиссии по проведению служебного расследования по приказу начальника Одесской таможни ГФС. Назначено служебное расследование фактов, изложенных в служебной записке за результатами работы, созданной вами аналитической группы. Предметом служебного расследования были нарушения, допущенные при проведении таможенного оформления товаров сотрудниками отдела таможенного оформления 3 таможенного поста «Одесса-порт» и сотрудниками первого аналитическо-поискового отдела. Это событие произошло 14 января 2016 года, а именно таможенное оформление лесоматериалов, задекларированных на отправление в режиме экспорта через Одесский морской торговый порт. За результатами работы комиссии установлено и доказано, что вопреки обстоятельствам, возложенных системой управления рисков, нарушение статьи 338 Таможенного кодекса Украины, отраслевыми приказами, должностными инструкциями сотрудниками вышеуказанных подразделений по личному усмотрению досмотр товара проведен не был. С целью скрытия следов допущены нарушения сотрудниками отдела таможенного оформления 3, таможенного поста «Одесса-порт» и первого аналитическо-поискового отдела управления анализами рисков и противодействия таможенным правонарушениям. Составлен и выдан заведомо неправдивый документ, акт проведения таможенного досмотра. Материалы служебного расследования доказано, что контейнера без вскрытия и осмотра 15 января 2016 года пересекли границу Украины в режиме экспорта в Китайскую Народную Республику. Указанное нарушение стало возможным также вследствие ненадлежащего исполнения своих должностных инструкций руководящим составом указанных подразделений. Юлия Леонидовна, комиссия подготовила соответствующий акт служебного расследования. По нашему мнению, 7 человек личного состава должны быть притянуты до дисциплинарного взыскания согласно КЗОТу, и материалы дела должны быть направлены в прокуратуру Одесской области для дальнейшего внесения в реестр досудебных расследований.
Дякую. Дякую вам за роботу. Я постійно тримала руку на пульсі цієї справи. Дякую за те, що ви детально розібрались з тим, що відбувається. Ну, скажімо так, я справді дуже засмучена. Як я розумію, фігуранти цієї справи тут так само присутні, так?
Присутні, так.
Мені дуже шкода, що це відбувається на одеській митниці, але наша позиція однозначна і сувора в цьому випадку. Всі ті, хто брали участь в цій схемі, Вони понесуть відповідне покарання або сувору догану, або звільнення, в залежності від ступеня залучення до цих дій. І всі матеріали цієї справи будуть передані в прокуратуру. Я попрошу наших колег детально розібратись з цією справою. Просто для того, щоб було зрозуміло, що цій традиції вже пора покласти край. Ми не будемо за цими правилами грати, ви не будете так працювати. Тобто ми або працюємо чесно, або не працюємо. Дякую вам за роботу. Детальніше щодо справи ми зараз прокоментуємо. Ви можете бути вільні.
Тогда будьте добры.
Фактично, що відбулося? Відбулося те, що були складені документи щодо митного огляду контейнерів, які відправлялися на експорт. А фактично даного огляду не було. Це 100% має ознаки порушень, корупційного правопорушення. Я думаю, що прокуратура дасть адекватну оцінку.
Бізнес віз ліс на експорт в Китай. Ліс там це деревина, так? Цю деревину везли в контейнерах і спрацювала система ризиків, за яким цю деревину треба було доглянути. Як ви знаєте, зараз є велика проблема у нас з тим, що деревина вивозиться неконтрольовано, є деякі види деревини, які в принципі не можна вивозити з України. Ось. І з цієї причини є контроль за тим, як ця деревина і чому вивозиться. Незважаючи на те, що треба було доглянути, перевірити, що везуть, яку якість там цієї, що за деревину везуть, куди, для чого, да? Цей догляд, він не був здійснений, але документи по цьому догляді фактично були підроблені. Ну, що зазвичай робиться в домовленості з бізнесом, в певних інтересах, тобто однозначно в незаконних інтересах. Ось така ситуація. Розумієте, тут була дуже чітка доказова база, де було видно, що ті документи, які нам показали, вони повністю підроблені, включно з фотографіями, які там не відповідали погоднім умовам, включно зі свідченнями самих заявників, тих, хто оформлювали. Проблема в тому, що така ситуація, вона є системною. Так? Якби це було одноразово, тоді це би не було настільки критично, тоді можна просто розібратися з цими людьми. Але я хочу, щоб цей приклад просто став сигналом того, що на жодній ланці в одеській митниці корупції не може бути. Ні рядовий інспектор, ні керівник зміни, ні заступник ВМО, будь-хто не може цього робити на одеській митниці загалом.